Росіяни вперше окупували територію Дніпропетровської області. Йдеться про село Запорізьке, яке лежить на стику кордонів Дніпропетровської, Донецької і Запорізької областей. Ще тиждень тому в російських соцмережах було викладене відео з російським прапором в селі Запорізьке. На карті можна побачити, що це та сама дорога і будинок з відео. Це невелике село, в якому проживає приблизно 100 людей, яке стоїть просто посеред поля і там немає нічого, крім приватних будинків. В такому селі дуже складно тримати оборону. Майже напевно ці два військових дістались туди на мотоциклах, тому що іншої військової техніки не помічено і саме на цьому напрямку фронту фіксується дуже багато військових, які ведуть штурмові дії саме на мотоциклах. Це лише кілька відео, які за останній тиждень виклав канал оперативно-стратегічного угруповування військ Дніпро. Також це могла бути і піар-акція – заїхати, сфотографуватись і виїхати, тому що в селі, окрім цих двох військових, більше ніякого руху і інших військових не помічено. Генштаб України заявив, що ЗСУ продовжують контролювати село Запорізьке станом на 26 серпня.